Анатолій Бондаренко виконав одну з головних своїх передвиборчих обіцянок. Громаді міста Черкаси повернуто асфальтобетонний завод. Глядачам телеканалу «Антена» добре відома історія з фактичним захопленням Черкаського асфальтобетонного заводу командою Михайла Бродського ще під час першої каденції мерства Сергія Одарича. Відтоді над заводом було встановлено повний контроль людьми Бродського. Наглядову раду очолювала колишня депутат Черкаської міськради від партії вільних демократів Ніна Набокіна. А головою правління публічного акціонерного товариства «Черкаський асфальтобетонний завод» було поставлено підконтрольного Бродському менеджера Олексія Гужву. Відтоді завод поступово зупинився. Його потужності використовувалися іншими виробниками асфальту для своєї комерційної діяльності. Ходили чутки, що завод, у якому громаді міста належить половина акцій, готувався до банкрутства та поглинання комерційними структурами Михайла Бродського. Попри наявність потужного підприємства у власності громади, Черкаси протягом майже десятиліття відрізнялися вишукано дірявими автошляхами та дуже неякісними ремонтними роботами. Новообраний міський голова Черкас розпочав наведення ладу на дорогах міста саме з повернення громаді асфальтобетонного заводу. Так, 11 березня 2016 року голова правління заводу був звільнений. Натомість новим керманичем підприємства став Сергій Якимчук. За даними редакції, Якимчук очолював завод до моменту його захоплення командою Бродського Одарича і сам має пакет із 25% акцій підприємства. Тому нині, враховуючи 50-відсотковий пакет міської ради, над підприємством встановлено повний контроль.
Наша вчорашня, будемо говорити, попитка прийти на завод і представитися і сказати, що ми вже легітимний керівник правління, була грубо порушена. Наші права, нас не запустили на підприємство, в грубій формі нам відмовили в тому, що ми повинні приступити до своїх обов'язків. Тому сьогодні ми запросили вас сюди і попробуємо зараз ще раз потрапити на підприємство і приступити до своїх обов'язків.
Скажімо так, інтригу цієї події. Це, може, єдиний і перший випадок, коли ми нам робимо спробу повернути комунальне майно, вкрадене в нього попередньою владою, в громаду міста. Ми володіємо зараз 50% міськвиконком, тобто громада міста, і 25% володіє бувший директор Якимчук Сергій Петрович. Тобто ми володіємо 75% акцій цього підприємства і хочемо повернути громаді міста.
Однак 16 березня вранці нового директора представників міської ради та журналістів не пустили на територію підприємства. На ньому забарикадувалися кілька осіб в одностроях, що представилися працівниками невідомої охоронної фірми. Вони не пустили на своє робоче місце нового керівника і не допустили на територію заводу представників власника. Невідомі мотивували це відсутністю на території підприємства будь-кого з відповідальних осіб.
Підійдіть сюди, будь ласка, дайте нам коментар, хто вам дав наказ не пускати, фамілію, ім'я, отчество. Представтеся самі, будь ласка.
Зачем?
Ну як зачем? Ви ж охранник.
Охранник.
Ну, то підійдіть, будь ласка, сюди.
Я підійшов, та що, на голову буду
Я вам представляюся, я новий голова правління асфальтобетонного заводу, Якимчик Сергій Петрович, який легітимно був обраний на засіданні спостережної ради. Ви хто такий?
Я охоронець.
Фамілія ваша?
Бухарцев Юрій Вікторович, що?
Хто у вас керівник вашого підрозділу? Хто вам надав команду не запускати?
У мене є свій начальник охорони Малік Ніколай Олександрович.
Малік?
Малік.
Ви можемо з ним зв'язатися чи ні?
Пожалуйста, зв'язуйтесь.
Дайте нам, будь ласка, його
Я ніяких телефонів не даю. Телефони не даються, ви це самі знаєте. Так само, як і паспорта, якщо ви це все.
Тоді ми маємо право зараз визвати наряд сюди, тому що нас не пускають на територію.
Визивайте, будь ласка, наряди.
Помічник-консультант міського голови Черкас Геннадій Шевченко викликав поліцію, яка, до речі, приїхала на виклик лише за 40 хвилин. А ще за кілька десятків хвилин до заводу під'їхала оперативно-слідча група регіонального управління Національної поліції. Їх, до речі, невідомі також відмовилися пускати на територію підприємства і спілкувалися лише з великої відстані. Слідчі поліції відібрали у присутніх заяви про факт недопуску представників власника та керівника на територію підприємства.
А можна з вами поспілкуватися?
Будь ласка.
А відкрийте двері, будь ласка, ми ж не можемо кричати так вам.
Ми не маємо права.
Тоді впустіть слідчо-оперативну групу, ми з вами поспілкуємося.
У горисполкомі директор наш, пожалуйста.
Є горисполком, представник горисполкома є.
Що?
Представник горисполкома є. Я покажу посвідчення.
Подойдите сюда, вас плохо слышно.
А не надо нас.
Ось моє посвідчення представника горисполкома. Будь ласка.
Це ж таке діло. Скаже директор нам відкрити.
Як до вас звертатися? Як вас звати? Ну добре, давайте тоді так. А як я можу поспілкуватися з тою людиною, яка віддала вам наказ не пускати сюди на територію осіб? Будь-кого? Ви кажете про розпорядження це якогось начальника охорони. Я можу дізнатися, хто це, або принаймні контактні дані, щоб з ним зв'язатися.
Лицо.
А?
Події стали яскравою ілюстрацією небажання старої черкаської влади і частини корумпованих чиновників розпрощатися зі своїми протиправними бізнесами. За фактом подій, що сталися 16 березня, має бути відкрито кримінальне провадження, а посадовців акціонерного товариства очікує відповідальність, адже вони не зацікавлені в законному вирішенні конфлікту і, схоже, бояться передати новому керівнику документацію підприємства, яка може бути доказом кримінальних злочинів і завдання істотних фінансових збитків громаді міста Черкаси.